Hello, my little friend! Я сова Софія. І сьогодні я запрошую вас у цікаву подорож. Уявіть, що у кожного з нас є будинок, в якому ми живемо. Цей будинок – наше тіло. Body. Повторюй за мною. Body. Body. Воно допомагає нам ходити, бігати, обіймати друзів, дивитися мультики і навіть їсти смачненьке. Голова – head. Повторюй за мною. Head. Head. Центр ідей. На голові живуть очі, які бачать все навколо, вушка, які слухають голоси, і рот, який говорить і їсть. А ще в голові head. Повторюй за мною. Head. Head. Є мозок. Він, як капітан корабля, керує всім тілом і вигадує різні ідеї. Руки hand. Повторюй за мною. Hand. Hand. Помічники. Наші руки дуже сильні і розумні. Вони вміють малювати, ліпити з пластиліну, збирати іграшки та обіймати близьких. Ноги leg. Повторюй за мною. Leg. Leg. Це наші мандрівники. Ніжки допомагають нам бігати, стрибати і танцювати. Вони, як два вірні друга, завжди несуть нас туди, куди ми хочемо. Шкіра – skin. Повторюй за мною. Skin. Skin. Захисниця. Шкіра вкриває все тіло, як тепла ковдра. Вона захищає нас від холоду, сонця і навіть подряпин. Чому тіло body? Повторюй за мною. Body. Body. Чарівне. Тому що наше тіло росте разом з нами. Коли ми добре їмо, спимо і граємось на свіжому повітрі, наше тіло стає сильним і здоровим.
А що ж робить тіло щасливим? Рух. Бігайте, танцюйте, грайтесь. Тіло любить рухатись. Здоровий сон. Щоб відпочити, тілу потрібен сон. Як ви, коли лягаєте в ліжечко. Корисна їжа. Їжте овочі, фрукти, каші. Це як паливо для тіла. Вода. Не забувайте пити воду. Вона дуже важлива. Ну що ж, дітки, давайте повторимо ще раз. Body. Повторюй за мною. Body. Body. Head. Повторюй за мною. Head. Head. Hand. Повторюй за мною. Hand. Hand. Leg. Повторюй за мною. Leg. Leg. Skin. Повторюй за мною. Skin. Skin. Тому треба любити своє тіло, піклуватися про нього, мити ручки, чистити зубки і бігати, щоб бути здоровим та щасливим. Тож, дітки, я була дуже рада провести з вами час. До нових зустрічей. Goodbye!